Анатолій Анатолійович, спустіть, будь ласка. Пустіть віконце. Пустіть віконце.
Да, доброго вечора.
Хотів запитати, скільки така машина коштує.
Я не знаю, подивіться на сайтах, я маю декларації відповідні, все моє майно задеклароване.
А. Так. А за скільки років заробили на таку машину?
Е, послухайте, запитайте в податкової всі мої декларації податкові.
Ну, я знаю, у вас зарплатня скільки була в місяць?
У мене сплачені всі мої податки.
Кожного місяця. Тобто це, це ви заробили на цю машину, правильно?
Заплачено податки.
Власними силами, працюючи в театрі.
Я заробив, я не тільки в театрі працюю, я провів дуже багато державних заходів, маю багато постановок, маю багато різних речей, які в своєму житті зробив. І я живу так, як, як мені дозволяють мої статки.
Угу. Скільки така машина коштує?
Подивіться на сайтах, ви це все знайдете. Не потрібно робити провокації.
Спасибі вам. Щасливо.
Потрібно жити чесно. Дай Бог здоров'я.